Читальна зала міської публічної бібліотеки для дорослих цього дня ледь вміщує всіх бажаючих почути із перших уст коментар до унікального історичного видання. Тут і представники громадських організацій, і вчителі, учні шкіл та жителі Миргорода. Авторка видання Ганна Капустян говорить про неймовірну атмосферу нашого міста.
В Україні дуже багато міст, селищ, які зберігають дух нації. І коли я вперше потрапила в Миргород, я відчула, я приїхала сюди лікуватися, і перші мої кроки, крім, ясно, що лікування, це, звичайно, подорож містом. І от, а які тут будівлі, а в зв'язку з чим? Я йду, коли дивлюсь будівля, 19 століття, в зв'язку з чим вона була побудована. Я взяла з собою кілька книг своїх, це вже моя традиція така. Моє місто, воно, Кременчук, дуже таке індустріальне, і в нього немає такого шарму свого цього напилення історичного, а Миргород це відчувається. Коли зараз ми оцей тиждень переживаємо пошанування пам'яті жертв Голодомору, я домовилася з Аллою Миколаївною, директором бібліотеки, і оце я тут. Дякую добрим людям, що мені допомогли сюди добратися. За честь, за щастя я відчула таку потребу в людях, і люди тут особливі, вони вміють слухати, вони задають питання цікаві.
Та перш ніж запитати авторку чи уточнити деякі деталі, присутні, затамувавши подих, слухають розповідь про багаторічну працю над книгою, основна частина якої – це свідчення очевидців. Ганна Тимофіївна мало не першою тезою говорить насправді про призначення книги для майбутніх поколінь.
Це дуже важливо, адже Голодомор залишив по собі кривавий слід. Ми так важко відходимо від цього, від страху, від зневіри. Але ми повинні через ці теми, через цю пережиту трагедію перейти, осмислити і рухатися вперед. І зрештою побудувати правову державу, щоб не повторилося те, що саме те, про що ми досліджували в цій книзі.
Робота зі збору свідчень розпочалася у 1987 році. Сама Ганна Тимофіївна записувала розповіді жителів рідного села Заруддя Кременчуцького району Полтавської області. Пізніше долучилися студенти. Перше видання обмеженим тиражем у 300 примірників побачило світ у 2004 році. Його авторка презентувала у різних країнах світу. Попит на книгу був шаленим і не лише від представників українських діаспор. У 2014 році відбулося друге видання книги під назвою «Пам'ять 33-го кличе молодих», яка, до слова, складається із двох частин. Перша – це спогади свідків, а друга і унікальна складова під назвою «Слово історика» – це архівні дані, листування тодішніх перших осіб та вивчення факторів, що передували виникненню Голодомору.
Це якщо говорити про слово історика, то я намагалася слідувати і аналізу історичних фактів, які засвідчені в спогадах свідчень, і по мірі можливості, які були в архівах чи в постановах ЦК Пленумів ЦК, ВКПБ, тоді, не тоді, а взагалі ж зараз вони відкриті вже. І Україна була на особливому рахунку. І це Україна платилася за свою волю, прагнення до волі, до свободи, до надзвичайно такого оцього козацького духу.
Саме про нескореність українського народу та актуальність такого видання для прийдешніх поколінь говорить присутній на презентації Анатолій Карбан.
Пані Ганну я знаю давно, тим паче з Кременчуччиною в мене пов'язують деякі такі родинні стосунки. Через те, ну, приємно те, що ця книжка презентується у нас в Миргороді. От, а стосовно тих подій, які Україна пережила 32-33, ну, взагалі-то це та історія, яка, в принципі, забутися не може, але для вселенського масштабу це трагедія, яку жодна нація в світі не пережила. От українці, які вистояли навіть в цих умовах, маючи два голоди і один той голодомор, ну, просто нація непереможна. І от якщо так символічно вже склалося, що ми от сьогодні презентуємо цю книгу в день, коли почалася Революція Гідності, от зважаючи на пережите і маючи можливість боротися і перемагати, ну, мусимо сказати, що українська нація непереможна.
Історично вагоме видання більше схоже на збереження маловідомих сторінок історії, які довгий час замовчувалися, і кожен у ній знайде для себе щось цікаве, щось, що нагадає про свій рід та минуле. Для вчителя історії Сергія Харитоненка зустріч із авторкою книги теж виявилася змістовною.
Так, звичайно, цікаво. Це, до речі, моя викладач в інституті ще був інститут Короленка, а зараз університет. То я трошки, вона, може, мене не знає, але я її пам'ятаю. Нове почули за батька Махно, я почув те, чого я не знав.
Книга Ганни Капустян під назвою «Пам'ять 33-го кличе молодих» доступна для прочитання відвідувачам міської публічної бібліотеки для дорослих.